Вивчи англійську з нуля за тридцять днів без зусиль, без навчання, без вивчення слів, без нічого, поки ти спиш е, за п'ятнадцять хвилин на день. Блін, друзі, мені така фігня випадає в інстаграмі кожен день, але ми ж усі розуміємо, що це маячня, зроблена для клікбейту. Я вільно розмовляю англійською вже багато років, е, працюю онлайн на американському ринку. Єдине, що дало мені змогу реально заговорити англійською, це американський комплексний підхід до навчання. Ось цей комплексний підхід. Він складається всього з трьох пунктів. Перше – це уроки з викладачем. Мінімум два рази на тиждень, а краще три або чотири, якщо є змога. Друге – це щоденне занурення і сприйняття англійської на слух. Новини, ютуб, фільми, серіали, подкасти – все, що подобається, головне кожен день хоча б потрошки. Третє – це практика спілкування. Онлайн, офлайн, неважливо. Починати спілкуватись можна навіть з початкових рівнів. Це все. Оці три пункти реально дають ефективний прогрес у навчанні. Якщо хочеш вивчати англійську за американською методикою з професійним викладачем, напиши нам слово English в Директ, і ми запросимо тебе на безкоштовний пробний урок.